Треба терміново прибрати з уряду всіх фігурантів плівок Єрмака Міндіча. Наступного разу під час свого виступу я почну називати прізвища фігурантів. Не доводьте до цього. Ми маємо взяти на себе відповідальність і їх звільнити. І не тільки по корупції, а тим, хто тиснув на правоохоронні органи для того, щоб забезпечити незаконне кримінальне переслідування детективів НАБУ, руйнуючи незалежність антикорупційної інфраструктури. І я маю на увазі батько і детектива Мухамедрасулова, переслідування громадських активістів, або коли вони називають їх так званих соросят, і переслідування лідерів опозиції. Кожен має нести відповідальність.